Всім привіт! Я Ілона, я фотограф, і хотіла з вами поговорити про фотографію, фотосесію, все, що з цим пов'язано. Я суперкласна, не вкурюєш цю всю історію, систему. Популяризувати. Боже, яке складне слово, да? Я дуже сильно хочу поширювати українське фотографічне мистецтво, тому давайте ми не будемо відтримувати, ставимо лайк, підписуємося на канал. І сьогодні я б хотіла поговорити про те, де фотографуватися, які бувають види локацій, на що вони впливають, що їх розрізняє, що по чому. Це вам підійде, якщо ви собі плануєте фотосесію, вас цікавить різноманітні локації, вас цікавить трошечки розширити свій світогляд в даному напрямку, тому welcome! Загалом ми можемо фотографуватися або у фотостудії, або це може бути вулична зйомка, або це може бути зйомка на якійсь орендованій, наприклад, фермі, якщо це така, типу, знаєте, я десь тут можу прикріпляти референси, вони будуть періодично виникати. Хотіла б розпочати з вуличної зйомки, ось тут я прикріплю варіанти, референси, як це все може виглядати. І найбільші плюси вуличної зйомки – це, звісно, різноманіття локацій, тому що таке різноманіття локацій, яке може бути на вулиці, ну, ви його не знайдете ні в одній фотостудії. Ну, можливо, може бути, але, ну, типу, по факту. Це і пейзажі, і краєвиди, і десь біля моря, і десь на фермі, як я вже говорила попередньо. Це може бути просто красивий Львів, якщо ми говоримо про Україну. Це може бути Золоті ворота, якщо ми говоримо про Київ. До речі, я можу навіть скласти ось тут перелік місць, де класно було пофотографуватися в Києві, у Львові або в Одесі. Їдемо далі, крутимо педалі. Вулична зйомка є безкоштовною. Це її найбільший плюс, я думаю. Ну, як варіант для людей, які хочуть трошечки зекономити на цьому всьому, хоча економити на фотосесії дуже сумно закінчується і можна отримати не такий класний результат, як не економячи, там, наприклад, на візажистах, стилістах і так далі, але про це потім. От, багато локацій, безкоштовно. Тобто ви можете просто ходити по місту, гуляти, поїхати кудись на море, зустрічати захід, схід сонця, десь в горах, десь на рівнинах, полонинах, <laughs> Карпати, лайк. Ось, і це насправді дуже прикольно і класно, якщо, наприклад, ви знімаєте щось масштабне, або ви просто хочете протестувати свої навички, це завжди дуже класно і круто. От. Але є момент, коли вулична зйомка може вартувати якихось грошей. Є заклади, в яких можна фотографуватися тільки тоді, коли ви щось в них купите, наприклад, там якусь кавусю, тістечко і так далі. І є заклади, які забороняють зйомку, і, наприклад, якщо ви хочете пофотографуватися десь в торговому центрі, ну, такі також бувають випадки, або, можливо, десь на парковці, то це потрібно попередньо узгоджувати, потрібно дзвонити, телефонувати, домовлятися, тому що це все може бути, типу, як під забороною. І в мене справді було кілька випадків, коли ми приходили з дівчинкою знімати. Чого ж я це все знаю, да? Опит, опит. Ми приходили з дівчинкою знімати, і, значить, нас виганяє охоронець і каже, типу, все, типу, баста, нічого, нічого у вас не вийде <laughs> в цьому житті. Коротше, Потрібно домовлятися, бо насправді ви можете підготуватися, ви можете сходити до візажиста, стиліста, нагримируватися, коротше, бути при повному поряді, а зйомка там, де вам саме хочеться, не вийде. Тому думайте про це. Мінуси вуличної зйомки. Від вас нічого не залежить. Тобто, може бути, що ви такі гуляєте там по центру Києва, до вас підходять якісь люди і вас починають просто задовбувати. Таке теж насправді було. Або просто люди можуть навмисно якось перешкоджати зйомці, хоча я не розумію, типу, на що це робити, ну ти просто йдеш по вулиці, да, і фоткається якась людина, ну, типу, обійди, щось, типу, ще. Ні, треба сказати: "Ой, давайте я вас фоткаю, я краще фоткаю, я супер класний", і фотограф, якому заплатила за зйомку, такий стоїть, думає: <laughs> "Фоткай, фоткай". Є люди, які просто можуть безтактно давати якісь поради, типу, ти там ідеш, і він такий тобі: "Ти не так фоткаєш, ти ну, трошечки тобі треба поміняти, ти, навірно, трошечки, ну, не вкурюєш цю всю історію, систему, тому давай міняй щось". І це насправді не гарно, це не класно, це типу жахливо. Не будьте такими, <laughs> не робіть так. Нікому не треба ваші непрошені поради. От. Тому йдемо далі, крутимо педалі. Люди можуть заважати. Може заважати погода. Погода може заважати в такому контексті, що ви запланували зйомку, іде дощ, а у вас зйомка взагалі ніяк, ну, не для доща. І навіть під парасолькою буде не то пальто. Ну, тобто, це все треба дуже сильно враховувати, придумувати. Ну, це треба прораховувати, до цього потрібно готуватися і готуватися до того, що можуть бути різні непередбачувані обставини. Тобто, як варіант, брати кілька днів або, ну, дзвонити синоптику і казати: "Альо, <laughs> на секундочку, дорогой". От. Вам можуть зіпсувати настрій. У мене таке було. Я йшла на зйомку, я була така дуже красива, вона мені була шуба, значить, і щось мені хтось ляпнув, щось, типу, таке взагалі, типу, типа, герцога потеряла. Ну, щось таке, коротше. А я не знаю, чого воно мене заділо, напевно, тоді було якесь ПМС, і я прям, типу, засмутилася трохи. І цей фактор також він може повпливати, тому що, ну, вулична зйомка, і якщо, наприклад, це ваша перша зйомка, і ви обираєте собі як варіант вуличну зйомку, врахуйте, будь ласка, фактор, що ви зможете трошечки не розкритися. Типу, вам буде ніяково, вам може бути незручно, вам може бути дискомфортно через те, що там, типу, ходять люди, ви тут позуєте, такі всі вигибаєтеся, вам фотограф ще показує, як це все позувати, і ви думаєте: "Господі, зачем я це все зробила, зачем я це все затіяла?" Тому ще врахуйте, будь ласка, цей фактор. Тому краще для першої фотосесії обирати саме студійну. Там буде простіше, там буде зручніше і там буде кайфовіше. Мінусом вуличної зйомки також може бути розміщення, тобто локація може бути десь дуже-дуже далеко, до неї треба буде дуже довго добиратися, це буде незручно, не класно, не прикольно, і ви втратите дуже багато часу. Тобто цей варіант також потрібно прораховувати.
І ці всі моменти заздалегідь підготовувати, тому що є люди, які не люблять готуватися і не люблять ну, запарюватися над цим, скажімо так. І все. <laughs> Все виходить дуже сумно. Дуже сумно. І також деякі локації дорожчі, ніж студії. Це я говорила на прикладі ферми. Я знаю, що орендувати ферму, звісно, можливо, бачили відео або фото, там щось в районі 3 або 4 тисяч гривень за годину. Чи за цілий день. Я брехати не буду, але це дорого. Ну, типу, може бути дорожче, ніж просто фотостудія, але якщо вам потрібна конкретно ця локація, тоді да, тоді варто вкладатися. Плюси зйомки в студії. Зйомка в студії — це дуже класно, це дуже зручно. Це мій фаворит, тому що робота зазвичай проходить швидше, робота проходить, як правило, якісніше, ти можеш точно гарантувати крутий результат, ти будеш точно задоволена цим результатом, і ти така, типу, вау, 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 супер. В студії завжди тобі буде комфортно, там можна буде включити кондиціонер, можна буде включити обігрівач, не буде дощу, не буде сонця, яке тобі буде заважати, тобто, ну, <laughs> like the best forever. Можна швидше працювати, тобто сам процес зйомки може зайняти не кілька годин, не 4-3 години, а зайняти годину або дві. Дотримуватися плану, так як в студії ви приходите, там вже є світло, його потрібно просто вміти виставити, є певні декорації, просто треба вміти з ними працювати, треба вміти обігрувати, треба розумітися на тому, що ти хочеш, просто треба собі підібрати фотографа, який буде це все розуміти, знати, і все буде класно, і у вас прийде все класно. Боже, я <laughs> така позитивна людина, я в шоці. От, в студії набагато зручніше знімати, але бувають випадки, коли ви приходите в фотостудію, і там трошки не те, що було на фотографіях. Тобто може бути брудно, може бути мала циклорама, може бути дуже холодно. Насправді таке теж буває, і, ну, власники студій про ці всі аспекти іноді не думають. Може бути такий варіант, у мене було, ми приїхали знімати, і в нас був фіксований час, до якого ми мали встигнути. Ми заходимо в студію, а там перед нами команда якась, вони пускали чи мильні пузирі, чи щось таке. Коротше, циклорама була сіра, і вона вся була типу мокра. І треба було чекати, поки вона висохне. Але фотостудія пішла з нами на connection, у нас все вийшло, все класно, просто це зайняло більше часу, і це було довше. Правда. Якщо вас зглазять, у вас ніде не вийде хороша зйомка. Фотостудія — це такий базовий крутий варіант, якщо вам потрібно дуже швиденько щось відзняти, коротеньке, і ви це робите вперше, і вам максимально може бути незручно, ну, типу, дискомфортно. Це перша зйомка, ви думаєте: боже, Приперся цей фотограф, буде на мене це тут дивитися, складочками рахувати, прища на жопі побачить, як жити далі після цього. А фотограф думає: боже, зараз би скоріше відзняти і оце щось поїсти. Взагалі, коли ви йдете на першу фотосесію, найважливіше — це взагалі не боятися. Я б навіть сказала, що можна щось чуть-чуть там пригубити, ну тільки зовсім трошки, тобто там не бутилка, а, наприклад, там півстаканчика чогось розслабляючого, зігріваючого, для того, щоб оцей пропав весь стрес. У мене був досвід, в мене була практика, коли дівчинка на зйомці чуть не втратила свідомість просто через хвилювання. Тобто їй було дуже якось так складно, хоча я максимально комфортна людина, тобто з нею можна поговорити про все, і люди такі, типу, приходять і такі: "Я думала, а я думала, ти сука". А я така: <laughs> "Я теж, <laughs> я хотіла бути сукою". Так от. І насправді дуже важливо не хвилюватися, дуже важливо не боятися і бути відкритою до цього нового досвіду. А може, пройде все дуже-дуже класно, дуже-дуже круто, і ви будете всі свої гроші спускати на фотосесії, але, типу, ну, як варіант, да? Мої рекомендації. Якщо ви хочете щось прикольне, таке ексклюзивне, неймовірно гарне, але ви готові ризикувати, то можна обирати для себе вуличну зйомку. Якщо ви не хочете ризикувати, вам потрібен швидкий, класний, надійний результат, то це студійна зйомка. Також, якщо ви проживаєте в місті, де не супер-пупер прикольні локації, а до якихось там гір, заходів сонця, моря дібратися неможливо, тоді також краще обирати студію. Але прорахуйте, щоб ваш фотограф точно вміла фотографувати у студії і вміла працювати зі світлом, бо ви можете отримати фотографії з целюлітом. Ну, типу, таке теж буває. Мені хтось задавав питання, типу, чия це відповідальність, коли видають фотографії з целюлітом? Типу, моя, що в мене є целюліт, чи фотографа, бо в неї руки не з того місця. І я думаю, що це все-таки відповідальність фотографа, тому що ми всі знаємо ці всі приколи зі світлом, ну, наприклад. Ну, ми поняли, да? Ці всі моменти дуже сильно будуть відображатися на вас, на вашому тілі. Якщо людина дійсно не розуміє, типу, якісь такі базові концепції світла і постановка кадра, то все буде дуже сумно. В мене був перша фотосесія, і, ну, фотограф взагалі не знала, що таке світло, як його виставляти. І це було сумно. <laughs> Це було справді сумно. У мене була одна фотка, яку я, до речі, виставила, але загалом це було сумно. Тому, коротше, ми підсумовуємо. <laughs> Фотосесії не треба боятися, фотографа не треба боятися. Це зазвичай має бути якась така прикольна, кайфова людина. А ще я рекомендувала постежити за фотографом в соціальних мережах, подивитися, чим він живе, які в нього захоплення. Може, типу, він не любить собак або там котів, да, і це взагалі жахлива людина. Ну як так можна? Вона любить, які в неї взагалі погляди, і щоб у вас співпадав вайб, співпадала енергія, і щоб вам було максимально комфортно разом працювати. Бо коли ви на різних вібраціях життя, то буде не так прикольно та кайфово. Всім класних фотосесій, бажаю вам гарного дня, можете підписатися, поставити лайк, і будемо з вами тут зустрічатися частіше.